Багато людей питають, які двері встановити в будинок. Пластикові, ось такі чи металеві. Покажи. Зараз я вам покажу, як стоять металеві двері в двох випадках, коли є додатковий коридорчик всередині і коли немає додаткового коридорчика. Дивіться уважно. Металеві вхідні двері з МДФ накладкою, як вони виглядають, коли є ще додатково коридорчик, не відразу в кімнату. От вони простояли 10 років, все гарно, по коробці тут ніде не конденсують. Все стоїть гарно, бо є от додатковий коридор. Ось такі самі вхідні двері, металеві з МДФ накладкою, які стоять з іншої сторони будинку, але відразу заходять в основну кімнату без додаткового коридорчика. Тут велика кімната. І от тепер подивимось, що з откосами. От як конденсує коробка, вона вже повністю проржавіла. В таких випадках ми сюди рекомендуємо встановлювати людям металопластикові двері. Вони є теплішими і не конденсують.